Всім привіт! Зараз на огляді велосипед міського типу Leon H D вісімдесят. Розмір коліс двадцять вісім дюймів. Велосипед представлений в двох розмірах, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. На відео велосипед в дев'ятнадцятій рамі. Рама виготовлена із алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один, якісні зварні шви, троси трансмісії сховані всередину рами, труби виконані по технології гідроформінгу, симпатично виглядає, колір чорно-білий з червоним, глянцевий, інший колір можете подивитися на сайті. На H D вісімдесят можна встановити багажник, є відповідні кріплення, також сюди можна встановити повноцінні крила. Вилка зроблена із алюмінію, ригідна, жорстка, на вилці є бонки для кріплення велосумок. Втулки на промислових підшипниках алюмінієві, бренд А Р С. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє також на ексцентрику. Обід подвійний, зроблений із алюмінію. Гума Кенда міського типу з параметрами сімсот на сорок С. Трансмісія на двадцять чотири швидкості складається з компонентів мікрошифт. Справа встановлена манетка на вісім швидкостей, зліва на три. Гріпси м'які, мають боковий зажим. Передній перемикач мікрошифт. Провідна пара алюмінієва від Провіл, фіксується вона на каретку на промислових підшипниках. Кількість зірок три, розрахунок зубів на великій, на маленький двадцять вісім, на середній тридцять вісім і на самий великий сорок вісім зубів. Також присутній пластиковий захист від попадання одягу. Задній перемикач мікрошифт Мезо. Касета на вісім зірок від Shimano, велика на тридцять два зуба, маленька на дванадцять. Сидіння відповідає класу цього велосипеду, має середню жорсткість. Гальмівна система дискова механічна Tektro M двісті вісімдесят. Це перевірені гальма, перевірені часом, добре роблять свою роботу і не скриплять. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Ось так виглядає задня частина. Leon H D вісімдесят – це якісний міський велосипед. Виробник надає гарантію на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам потрібен такий велосипед, замовляйте, відправимо швидко новою поштою. Доставка безкоштовна. Є різні способи оплати. Вам дякую за увагу. Всім до побачення.